Пане Михайло, скажіть, будь ласка, тим не менше ми розуміємо, що цей терор і знищення, спроби знищити енергосистему, добити її триватимуть. Зима буде не просто холодною, вона буде темною. А який у влади є базовий план, основа, да, щоб ми розуміли, як ми плануємо переживати цю зиму?
Базовий план е, має чотири складові, дуже важливі. Перше – ремонт, ремонт і ще раз ремонт. І ви бачили вчора, позавчора заяви наших партнерів, представників е, Євросоюзу. Вони казали, е, тієї ж мадам Урсули фон дер Ляєн, вона казала буквально, що ми хочемо, щоб всі країни і в частному характері, в приватному характері, і на державному рівні допомагали Україні, Україні трансформаторами, запчастинами, генераторами, таке інше. Тобто це європейська вже допомога, і ми отримуємо цю допомогу і хочемо отримувати для того, щоб ремонтувати, ремонтувати і ремонтувати. Це перша складова. Друга складова – захист, захист і захист. Фізичний в будь-якому вигляді. Це і бетонні пліти, і земля, і пісок, і е, сітки, і таке інше, для того, щоб захистити наші трансформаційні розподільчі трансформатори, перш за все, захистити певну низку генеруючих інститутів і, і так далі. Тобто це друга складова. Третя складова – найбільш тяжкі переговори, тому що все ж таки все ще у наших партнерів немає остаточного рішення щодо того, що можна передавати Україні якомога швидше е, великі обсяги будь-якої зброї. Не треба аналізувати, буде це щось там ескалювати чи не буде щось там ескалювати і так далі. Тобто в наші переговори щодо протиракетної оборони дуже інтенсивні сьогодні, і це ще одна складова того, що ми маємо, ну, якби зробити в, на, в найближчі часи. І нарешті четверта складова – це так звані паралельні мережі, компенсаторні мережі. Це е, сьогоднішні переговори, які вже йдуть з партнерами, знову ж таки, про те, що можна було б імпортувати частку електроенергії в Україну. Ну, тобто з однієї області перекидати в іншу, брати десь у наших партнерів частку електроенергії і таким чином якось компенсувати дефіцити, особливо там, де е, ці дефіцити вкрай чутливі. Тобто оці чотири складові ми будемо робити, і ви абсолютно праві. В Росії є ще певна ракетна спроможність, там декілька разів ще нанести то такі от масовані каскадні удари по нашій енергосистемі. Ми це розуміємо, тому що це єдиний інструмент війни. Росія про це говорить відверто, відкрито на всіх майданчиках. Вони так прямо і говорять. Ви знаєте, це дуже дивно виглядає. Я не зовсім розумію, чому наші партнери не до кінця це розуміють. Тобто виходить той чи інший високопосадовець Російської Федерації і говорить, прямо говорить, дивіться, ми терористи, ми захопили в заручники всю країну, ми крилатими ракетами, а це начебто як пістолет до скроні, атакуємо енергосистему, хочемо вбити максимальну кількість цивільних громадян, якщо вони ультимативно не виконують наші вимоги. Абсолютно класична терористична тактика. І трошки дивно, що наші партнери продовжують говорити, а може там Росія, а може з нею треба на Радбезі ООН поговорити, замість того, щоб сказати, Росія, Російська Федерація, дивіться, або ви припиняєте ракетні обстріли, або вас тут більше немає. Ну, наприклад, в Радбезі ООН. І в інших, в МАГАТЕ. Або ви віддаєте Запорізьку атомну електростанцію, передаєте команді, яка може ефективно е, е, працювати на ній, або вас немає в МАГАТЕ. От оце ми ще очікуємо від наших партнерів для того, щоб остаточно розставити крапки над «і».
Пане Михайло, якщо ви вже згадали Запорізьку атомну електростанцію, скажіть, будь ласка, наскільки Україна близька до того, щоб її повернути, зокрема за посередництва МАГАТЕ?
Да, тому що в російських пабліках вже говорили, що нібито передається станція МАГАТЕ, а потім Україні. У них така зрада вже гуляє.
Це добре, це від'ємний наступ. Було б бажано, щоб так би було би точно, але це дуже тяжкі переговори. Росія не буде просто виходити з Запорізької атомної електростанції. Нам доведеться ще низку часу витратити на те, щоб довести, що в цьому регіоні, я маю на увазі з військової точки зору, в цьому регіоні Росії бути небезпечно, вкрай небезпечно, і що треба краще відійти з цього регіону, і таким чином, як вони там казали, пан Суровікін, що ми таким чином збережемо там низку наших військовослужбовців. От ми сьогодні це пояснюємо, що вони не можуть знаходитись на ЗАЕС, але переговори дуже тяжкі, і я б не сказав, що буде просто забрати під контроль, фактичний контроль, тому що юридично він і так України, фактичний контроль Запорізьку атомну електростанцію. Між тим, от я повертаюсь постійно, дивіться, МАГАТЕ, воно вже розуміє те, що Російська Федерація абсолютно... Ви ж бачили заяву МАГАТЕ, до речі, про те, що юридично ніякий Росатом володіти Запорізькою атомною електростанцією не може. Ну, тобто немає ніяких юридичних можливостей рахувати, що сьогодні ЗАЕС в юрисдикції Росатому. Це дуже важливо. Але між тим МАГАТЕ не робить наступний крок, да? А ключовий наступний крок – це санкції проти Росатома і Росенергоатому. Ну, тобто проти цих двох основних е, інституцій Російської Федерації. А які це санкції? Це заборона торгувати е, ядерними технологіями, це заборона будувати інші об'єкти ядерної галузі, наприклад, тій же Туреччині. І оце був би дуже чутливий для Російської Федерації крок. Треба, щоб МАГАТЕ, як і інші міжнародні інституції, все ж таки зважились е, наслідувати приклад України і робити відповідальні кроки. Ми потрошку просуваємося.
Пане Михайло, а коли ви говорите про дуже важкі переговори навколо ЗАЕС, хто бере в них участь? Хто, зокрема, від України в них зараз бере участь?
Представники нашої галузі атомної і представники, представники наших розвідок, я маю на увазі, які опікуються тим, щоб контролювати ситуацію навколо ЗАЕС.
Тобто це «Енергоатом»?
Ну, тобто вони, модер, вони моніторять ситуацію з одного боку, а з іншого боку вони ведуть, приймають участь в переговорному процесі щодо того, щоб ЗАЕС все ж таки перейшло повернулись в юрисдикцію, в фактичний контроль України.
Тобто учасники – це Енергоатом, Росатом, МАГАТЕ і розвідка, про яку ви говорите.
Ну, можна сказати, що так, да, але там склад такий, ми не будемо говорити персональний склад тих, хто ведуть ці складні переговори.
Зрозуміло.